Всім підписникам та гостям каналу доброго вечора. Отже, чому записую це відео? Є декілька питань до вас. Хочу почати знімати відео для Ютубу. Ось, тому що, <clears throat> як ви знаєте, я людина з обмеженими можливостями, то щось вдома робити треба. Так як я іноді граю, то думав, і одна людина давала пораду знімати про ігри контент, але питання не в цьому. Зараз покажу декілька моментів. Хочу замовити ось такий комплект для зйомки. Ось це карта захвату. Ну і тут мікрофон та відеокамера. Для більш якісної картинки, я думаю, це все ж таки буде краще, ніж телефон. Ось так як я ще планую, як ви пам'ятаєте, їхати ось на ось цю виставку, яка буде проходити в Кьольні, місті Кьольн, Німеччина. Виставка Gamescom з 20 по 24.08 25 року. Ось. Дуже велика виставка, має бути цікаво. Тож, будь ласка, напишіть в коментарях, з чого ви розпочинали. Можливо, поки що треба щось до телефону докупити, або все ж таки розглянути покупку цього комплекту. Напишіть, як ви вважаєте. Дякую за увагу. Всім гарного вечора.